Через підрив Каховської ГЕС у зоні катастрофи опинилися десятки тисяч людей, чиї домівки зруйновані. Ця трагедія вплинула також на світові ринки, оскільки йдеться про глобальні наслідки. Зокрема, Bloomberg інформує, що ціни на пшеницю зросли на 3,17%. Ще одна проблема в тому, що низка регіонів, сотні тисяч людей можуть залишитися без питної води.
Та мова ж навіть не про ціну, мова про фізичну наявність. Тобто ви маєте розуміти, що водопостачання великих міст Дніпропетровської області, ну, зокрема такої як Кривий Ріг, залежить від водосховища. І там вже сьогодні є великий дефіцит води. А там, де є дефіцит, об'єктивно буде ріст цін.
Вчора вже облетіла інтернет-світлина 6-літрового бутиля води за 239 гривень. Проте мережа не помітила, що йдеться про ціну за пак. В обласній адміністрації зазначили, що область повністю забезпечена питною водою, ажіотажу в магазинах не спостерігається.
Не довіряйте фейкам та рашистській пропаганді. Не поширюйте фото зі зрадою бутиль води за 238 гривень у Кривому Розі. Від учора моніторимо ціни на воду. Висновок: вона не змінилася критично. Так, є поодинокі випадки, коли підприємці накручували вартість, але з ними буде проведена робота. Наживатися на біді ніхто не має права.
Якщо ж говорити про здорожчання продуктів харчування, експерти кажуть, перейматися не треба.
Ми і так з Херсонщини практично жодних овочів не брали ні минулий рік, ні цей. І навіть якщо врахувати ту частину Херсонщини, яка була деокупована, там настільки багато вибухонебезпечного заліза на полях, що там цього року навряд чи би щось ми сильно чекали від Херсонщини.
В регіонах, де вже відчувається дефіцит води, ціна, звичайно ж, підвищиться. Але жоден з експертів не може сказати, наскільки високою вона буде, поки не скінчиться війна. А от щодо продуктів харчування, їх економічний удар не торкнеться.